Перед початком відео хочемо повідомити вас, що відтепер ви можете стати нашим спонсором на YouTube, натиснувши відповідну кнопку під відео. А також нагадаємо, що інші варіанти підтримати нас фінансово також існують, і всі посилання знайдете в описі або закріпленому коментарі. Чи задавалися ви коли-небудь питанням, у яких країн є свій характерний геймдев? Звісно, існують японські ігри та цілий жанр JRPG, або масштабний та серйозний геймдев штатів, а крім них, досить характерною є ігрова індустрія наших сусідів – польська. Techland здобули свою репутацію через серію зомбі-екшенів, кульмінацією якої став Dying Light. Аналогічного шляху дотримувалася і CD Projekt Red, яка досягла успіху в розвитку серії The Witcher, остання частина якої, Wild Hunt, чесно заробила культовий статус. Однак чого у них спільного, спитаєте ви? Відповідь лежить на поверхні. Неймовірний успіх, з якого слідували ще більш неймовірні амбіції, та далі різкий провал проєктів небачених раніше масштабів, перенесення, брехливі трейлери, ледь придатний для гри стан на релізі, гори вибачень і 2 роки на приведення ігор до відповідного рівня. Однак історія Cyberpunk вже розказана і в неї є логічний кінець. Гру полагодили, контент додали, а сюжет, світ, музика і дизайн вже були готові на релізі. А до чого прийшла Dying Light 2, яка мала подекуди амбіції ледь не більші за Cyberpunk? Це ми і дослідимо в цьому відео. Що обіцяли, що доставили на релізі, як гра себе почуває через 2 роки, та чи можна справді сказати, що Dying Light 2 – справжній розвиток серії. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Для об'єктивної оцінки треба спочатку визначити, чим мала бути Dying Light 2. На першій демонстрації гри на E3 2018 головний дизайнер наративу Кріс Авеллон майже особисто обіцяв гравцям, що головною ідеєю сіквелу, що зможе відрізнити його від першої частини, буде прийняття рішень та формування навколишнього середовища. Отже, простими словами, гравці могли приймати рішення, від яких залежало майбутнє великого ігрового світу. Від цих рішень одні персонажі залишалися живі, інші вмирали, відкривались цілі нові локації з унікальними ворогами, сюжетними лініями, квестами і всім, що тільки можна уявити. Водночас, для уявлення масштабу того, скільки такого контенту мало бути, досить зазначити лише той факт, що розробниками було обіцяно 7 окремих ігрових регіонів. Для порівняння, у релізній версії їх кількість дорівнює всього 2. Непогано так обрізали, правда? Нескладно зрозуміти, які проблеми пов'язані з такими амбіціями. Щоб проробити багато різних виборів, треба витратити на це відповідну кількість зусиль.
Навіть якщо студія-розробник вважає, що їх не цікавить фінансова сторона питання, що, звісно, не так, і все одно вони бажають витратити сили на розробку такої варіативної великої історії. Навіть у такому випадку треба зазначити, що більшість гравців не побачить цю варіативність. Але навіть якщо і це не турбує розробника, варто зрозуміти, що неможливо створити гру з фіксованим довгим та варіативним сюжетом. Ми вже оглядали це питання в одному з наших попередніх відео. Радимо подивитися, якщо бажаєте дослідити тему більш детально. Але якщо не вдаватися у подробиці, проблема полягає у тому, що навіть найбільш великі студії за фінансуванням головних видавництв індустрії не можуть дозволити собі робити довгі та варіативні сюжети. Замість розробки 5 ігрових рівнів треба розроблювати 5 варіацій одного рівня, враховуючи всі можливості гравця вплинути на світ. Єдиним більш-менш наближеним до цього прикладом є якраз друга гра з серії The Witcher Assassins of Kings. Гра налічує всього 3 невеликих акти, де другий може суттєво відрізнятися залежно від вибору гравця. Проте це один єдиний настільки великий вибір у грі, на яку сторону війни варто стати Геральту з Рівії, головному герою. Від цього залежить, у яку локацію потрапить гравець, як буде розвиватися сюжетна лінія та відповідно які сайд-квести будуть доступні. Проте це можливо було реалізувати лише через невеличкий масштаб гри. Все проходження у середньому займає всього 24 години. Чи це дійсно мало? На проходження першої ж частини The Witcher у середньому треба витратити 36 годин, а третій аж 56. Звісно, за описом того, що мало бути, ви вже можете зрозуміти, що від системи доленосних виборів майже нічого не залишилось. Але чому? Нам, як звичайним гравцям, відомо дві причини: уход головного дизайнера наративу Кріса Авеллона та вимоги інвесторів випустити гру якомога раніше. І якщо про другу все зрозуміло, треба слухати тих, хто дає гроші на розробку, то ось за першим моментом є деякі питання. Авеллон відомий індустрії за десятиліття роботи над десятками відеоігр, з яких вам можуть бути відомі Fallout 2 та New Vegas, Prey, навіть оригінальний Baldur's Gate та ще багато іншого. Але попри таку репутацію, він був звільнений з роботи над Dying Light 2, коли стало відомо про звинувачення у сексуальному насильстві. І хоча звинувачення не були обґрунтовані доказами та через деякий час були повністю спростовані, головного дизайнера всього світу вирішили виставити за поріг у мить за рік до запланованого релізу гри. Але мало навіть цього, всі напрацювання його сюжету були викинуті. Уявіть собі геніальність цього рішення. Сюжет є базою для всієї гри, локації, квести, сеттінг, все це базується на сюжеті. Та після 4 років розробки гри з цією базою, сюжет вирішують переписати за один рік до релізу. У таких умовах неможливо розробити ту обіцяну неймовірну нелінійність сюжету. І хоча розробники опосередковано спростовують факт того, що сюжет був декілька разів переписаний, про це свідчать як злиті файли, так і фінальна версія сюжету, яка доступна зараз у грі, або точніше, кількість розбіжностей у історії та сюжетних дир. Звісно, автор цього тексту не працює у Techland та не може знати все на 100%. Проте за наявними фактами будемо враховувати, що насправді у проблемах з сюжетом та масштабами винні як і неймовірні плани та тиск від інвесторів, так і звільнення Кріса Авеллона. Таким чином, можемо з'ясувати, чим Dying Light 2 не є: грою з системним нелінійним сюжетом або хоча б з цільним сюжетом.
Взагалі це дуже велика проблема, адже визнання перший Dying Light отримав якраз за геймплейну формулу та сеттінг, а ось з сюжетом були певні труднощі. У історії та персонажів не було особливої глибини, хоча це й не заважало їм все одно бути цікавими. Проте сіквел посягувався на щось більше та ідейне, але, як ми вже дізналися, не впорався з цим. У цьому відео не будемо досліджувати, що саме вийшло з цього сюжету, але для розуміння дамо порівняння. Уявіть собі FPS у будь-якій грі. Краще було б дивитися на 144, 60 це все ще гарно, 30 не дуже, але можна звикнути до нього, якщо ці 30 кадрів будуть постійними. Сюжет Dying Light стабільні 60 FPS, а ось Dying Light 2 це 144, які дуже часто падають до 30, а під кінець гри так взагалі нібито навіть 14. Якби сюжет був стабільно на одному рівні, він би відчувався значно краще, проте це не те, що ми маємо. Протягом проходження вас, скоріш за все, буде дратувати нестабільність, сюжетні діри та розбіжності. Одна місія може дійсно здивувати та удати, ніби гра гідна титулу гри року, а інша впевнить, що максимум цієї гри – це найгірша реклама мобільної гри року. Отже, фанати, що бажали отримати сіквел, який об'єднає вже існуючу ігрову формулу з неймовірним сюжетом, так і не отримали гру своєї мрії. Але якщо забути про те, чим ця гра мала бути, відкинути проблеми з сюжетом і ставитись до історії як мотивації гравця виконувати певні дії та насолоджуватись ігровим процесом, то все стає набагато краще. Так ми отримуємо, чим Dying Light 2 є насправді – розвитком геймплейних ідей першоджерела. Dying Light не мав особливої геймплейної глибини. Битви як з людьми, так і з зомбі зводилися до спаму лівою кнопкою миші та використання кількох навичок, а паркур майже закінчувався у другій половині гри, коли гравець отримував захватний гак. Цього набору можливостей все одно було достатньо для цікавого геймплею, проте сіквел дійсно розвинув ідеї першої частини. Кількість унікальних активних навичок для пересування по світу та бою збільшилась у 2 рази. Але головне навіть не це. Замість одного захватного гаку гравцю дали інший. Так, звучить дивно, але насправді це має сенс. Раніше цей засіб пересування дозволяв просто підлетіти до обраного місця на доступній дистанції, як певний телепорт, і давав змогу забути про паркур зовсім. Нова ж версія засобу дозволяє причепитися за будь-яку поверхню і розгойдуватися від неї, що не замінює паркур, а доповнює його. Відповідно, цю механіку можна використовувати і в бою, зачепитися за стелю, розгойдатися і з усієї сили влетіти ногами вперед у ворога, або притягнути його до себе, щоб скоротити дистанцію і збити блок. Проте це не єдина інновація, якщо це можна так назвати. Другою за списком, але не за важливістю, є параплан. Він дозволяє гравцю планувати у повітрі з метою швидкісного вертикального та горизонтального пересування серед висотних будівель Віледора, місця дії гри. У контексті цього варто розглянути власне саме місто Віледор та чи витримує воно конкуренцію з Хараном із першого Dying Light.
Хоча унікальний колорит, дизайн і облаштування локацій, що створюють цікаві геймплейні ситуації, Харану важко перевершити, Віледор не відстає та має свій унікальний дизайн на належному рівні та є ідеальною пісочницею для гравця. Геометрія локації розкриває всі геймплейні можливості на максимум, даючи змогу активно комбінувати навички та використання раніше згаданих гака та параплана для ефективного та ефектного пересування, що робить власне пересування окремою цікавою механікою, від якої неможливо не отримати задоволення. Відповідно, через це зіткнення з ворогами також мають вертикальність та генерують унікальні ситуації, особливо враховуючи, що зброя у сіквелі сильніше відрізняється у поведінці за типами та гравець має можливість блокувати та відбивати удари. Отже, сам ігровий процес отримав розвиток та є чистим задоволенням, але треба розуміти, що від цього є також проблеми. Сайд-квести та різні активності у відкритому світі будуть гарною мотивацією, щоб займатися паркуром і битися. Проте з часом простенькі, хоча й унікальні історії квестів набриднуть, аванпости будуть захоплені, а бігати і стрибати також набридне. Dying Light 2 – це не Відьмак або Cyberpunk, де мотивацією гравця, власно, є грати як сюжет, так і геймплей. І через це є бажання пройти гру повністю. Набридла історія, але ж грати все одно приємно. Набрид геймплей, історія все одно цікава і є бажання грати далі. Проблема Dying Light 2 полягає у тому, що коли вам набридно бути мавпою зі зброєю у постапокаліпсисі, у вас потенційно не буде мотивації виконувати не тільки сайд-квести, а й головну історію. Можливо, вам набридне через 20 годин або через 40, проте через деякий час цей момент настане. Чи це багато? 40 годин. Залежить від кожного. Наприклад, автор цього тексту перед написанням сценарію награв 45 годин, щоб зробити свій експертний висновок. На цьому моменті ще доступні десятки сайд-квестів та інших активностей, але вже немає бажання грати. Оригінальна Dying Light була меншою за обсягом, проте через це вона не встигала набридати. Цілісність і концентрація сюжету, унікальні локації та відсутність фокусування на грінді не давали гравцеві вигоріти, через що враження від гри за однаковий витрачений час були краще. До речі, грінд. Перед тим, як зробити висновок, треба розібрати це питання. Якщо у першому Dying Light гравець мав лише битися та займатися паркуром, щоб отримувати навички, сіквел вимагає займатися ще філерними активностями, щоб підвищувати кількість ХП та стаміни, прокачувати спорядження та зброю тощо. Головна проблема цих механік – це кількість грінду, яка пов'язана з ними. Кожен тип спорядження має 9 рівнів, для прокачки яких треба збирати окремі рідкісні ресурси. Уявіть собі 9 рівнів коктейлю Молотова, 9 рівнів хілу або мін. Якщо не прокачувати спорядження, то зброя не буде наносити damage ворогам на належному рівні, хіл не буде ефективним, а витрати ресурсів надмірно великими. І хоча ефект цього можна знизити разом зі зниженням рівня складності, а активності можна ігнорувати, все це все одно є частиною гри та воно буде впливати на ваш ігровий досвід. Останньою великою проблемою Dying Light 2 є, як не дивно, її розвиток та підтримка після релізу. Час від часу розробники випускають безкоштовні оновлення, які додають тимчасові івенти, зброю, квести та покращують реалізацію певних механік. І це дійсно робить базу гри кращою для сприйняття.
Проте цього замало, бо розробники не дивляться у необхідному напрямі. Яка різниця від того, що моделі зомбі виглядають більш унікально та, вибачте, реалістично, якщо єдиною метою їх вбивати поза дією квестів це сумний грінд? Яка різниця від того, що у грі з'явився ще один NPC, який дає складні челенджі з двома-трьома цікавими нагородами, якщо це все одно грінд без нічого суттєво нового? Якби механіки не покращувались та кількість філерного контенту не зростала, це не робить гру краще. Гравці отримують мотивацію пограти трішки більше і все. З'являється питання, а як там ситуація з двома DLC? Розробники обіцяли їх ще перед релізом та одразу почали продавати різні видання гри з доступом до цих DLC. Навіть якщо розв'язувати проблеми базової гри за допомогою DLC не етично, краще так, ніж ніяк. Але навіть так не вийшло. За 2 роки гравці отримали лише одне доповнення з двох обіцяних, і хоча друге у розробці та нікого не ввели в оману, такі строки все одно дивні. Проте навіть краще, щоб розробники витратили багато часу на друге доповнення, бо перше виявилось настільки провальним, що воно стало частиною базової гри. Нецікава головна історія, ігрова локація розміром 200 на 200 метрів, сюжетні діри та ще більше грінду. Так, про це доповнення навіть нема чого більше сказати, окрім того, що якби його не було, ніхто б навіть не помітив. Отже, гра дійсно отримує оновлення, що покращують її базові механіки та додають більше зброї та різних активностей, але цього, на жаль, недостатньо, щоб змінити гру суттєво. Ці оновлення не виправили головні проблеми гри, як це зробили CD Projekt Red зі своїм Cyberpunk, а DLC не розвиває гру так, як це робила The Following, доповнення до першої частини. Воно розвивало головну історію, вводило нові механіки, дивувало гравця новим ігровим досвідом, та все це на абсолютно нових великих локаціях із високою наповненістю контентом. Через ці проблеми складно універсально зробити висновок, яка гра серії є кращою за іншу. Хоча друга частина має неймовірно приємний паркур та битви з ворогами, чисельні проблеми заважають сприйняття її як окремого цілого продукту. Від неї 100% можна отримати задоволення, а відносно низька ціна дає змогу ставитися до неї не так серйозно та закривати очі на проблеми. Проте перша частина з більш простим ігровим процесом дає свій унікальний, більш цілісний ігровий досвід. Ці ігри варто сприймати адекватно та розуміти, що від них варто та не варто очікувати. Ви не отримаєте геймплейну глибину у першій грі, так само як і не отримаєте належний рівень сюжету у другій, та це треба усвідомлювати. Отже, скоріш за все, кожен має зробити свій висновок для себе. Проте, щоб у вас не було враження, що вам не надали належну відповідь, особисто для автора оригінальний Dying Light кращий. Ми можемо порадити обидві гри за знижкою та спробувати самим. Обидві гри мають низьку ціну за знижками у Steam та варті того, щоб ви в них пограли. Незалежно від того, яка гра буде кращою для вас, скоріше за все обидві гри принесуть задоволення. А якщо у вас вже є досвід гри, то пишіть у коментарі ваші думки стосовно теми цього відео.
Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за QR-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші ідеї та думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!